Друзі, всім привіт, друзі. На жаль, кліп не вийшло виложити, тому я сьогодні знімаю Фуглербук Челендж. Одна перша сторінка, що така. Обичний фуглер на заставці Фуглербук. Так. Тут у нас є 6 фуглерів. Зараз я вам всі покажу. Фуглер номер раз. Фуглер номер 2. Фуглер номер 3. Фуглер номер 4. Фуглер номер 5. Фуглер номер 6. Давайте виберемо любого фуглера, от мені це подобається. І тут є така коробочка, яка відкривається, коробочка з фуглером. Давайте покладемо туди фуглера. І класно, да? Так. І їдемо, їдемо, їдемо далі. Так. Тут у нас ванна і лікарня. Спершу кладемо його. Ось так. Беремо мило. І ой-ой-ой-ой-ой намиваємо. Ой-ой-ой. Ой-ой намиваємо. Ой-ой-ой. Ой-ой намиваємо. Все, намився. І тепер мило на місце. І його змиємо під течією води. Ой. Так. Тепер о, він захворів. Жахи небес, в нього такий пульс жахливий, просто ой, ужас. Тому треба його лікувати. Беремо. Ой. Беремо укол з непонятною жидкістю розовенькою. І фуглера. І прям попу. Так, тепер давайте виберемо пластирі. Їх тут дуже багато. Ну, давайте. Ой, ой. Давайте отак йому пластиря приклеїмо. Угу. Все, отак і будеш з пластирем ходити до кінця відео. Тут небагато все. І тут розфарбуй фуглера. Не те?
Кстати, це остання сторінка. І цей фуглер нам вже не треба. Так, я спочатку малюю тіло, а потім буду одяг малювати. В нього трусики з качечкою. Це супер мило. Змалюємо очі, як в мене карі. Кстати, напишіть в коментарях, який у вас колір очей. І, кстати, в мене вже 7 підписників. А коли в мене буде 10 підписників, то буде супер-супер відео. Так. Таке я не впевнена, що воно буде. Може, воно і запізниться, а може, наоборот, буде трохи раніше. Ну, не переживайте, супер відео точно буде. Якщо не на 10, то на 20, ну, коротше, на круглу цифру. Так. Шортики, шукаємо жовтий і розмальовуємо. Ой, качок. Да, в мене карандашів не густо, бо я не художник. Це я тільки пробую буки робити. Ну, я можу собі накупити олівців, і в мене буде багато олівців. Я буду цілим художником. Бо це, можливо, мій не перший бук. Кстати, я ще хотів зробити бук K-pop Demon Hunters. Хто не бачив, подивіться, він крутий. Так, точно, я вам ще результат не показав. Все. Ну і зараз додамо трохи світлого. Да, знаю, вони на сірому фоні якось так собі дивляться. Такі собі в мене карандаші. Ну нічого, перший, перший блін завжди комом. Ось. І треба обов'язково підписати. Мерлін Даніїл. Правда, напевно, треба було писати Даня Мерлін. Ну нічого. Як є, так і вже буде. Дякую за перегляд, а фуглер відправляється на місце. І пока-пока.